Це фрагмент з фільму "Останнє завдання Віки".
Ви взагалі перешкоджаєте журналістській діяльності, якщо що. Пропустіть нас, будь ласка, куди нам пройти, якщо ви заважаєте?
Стрічка розповідає про Вікторію Рощину, українську журналістку, закатовану та вбиту у російському полоні. Вона висвітлювала найгарячіші події в країні. А коли почалась велика війна, фіксувала злочини РФ на тимчасово окупованій території. Вперше російські спецслужби взяли в полон Вікторію у Бердянську. 22 березня 2022 року її вдалося звільнити. Але перед тим окупанти змусили журналістку вибачитись.
Претензій до російської сторони не маю.
Попри небезпеку, Вікторія не припинила викривати російське зло. У липні 2023-го журналістка їде на окупований РФ південь України через Європу. Та вже у серпні вона перестала виходити на зв'язок. Лише у квітні 2024 року Росія офіційно визнала, що утримує Вікторію у полоні. У стрічці розповідають, дівчина була у списках на обмін полоненими. Проте торік у жовтні прийшла страшна звістка про її смерть. Батько Вікторії отримав лист від Міністерства оборони РФ, де було зазначено: його дочки не стало 19 вересня.
Лист про смерть Вікторії сколихнув всю журналістську спільноту в Україні. Молода, здорова жінка померла у російській тюрмі. Як це могло статися?
Журналісти агенції "Слідство інфо" провели своє розслідування і знайшли свідків, які спілкувалися з Вікторією. Їм вона розповіла, про що саме планує робити матеріал.
Її цікавило, як поводяться з полоненими працівниками ЗАЕС. Вона хотіла дізнатись контакти з Енергодаром, дізнатися, де є катівні. Ну, через знайомих ми дізналися, що там є дві катівні, одна для місцевого населення, інша для атомників.
Авторка фільму Яніна Корнієнко зізнається, що під час розслідування найважче було діставати інформацію, адже Росія напряму не комунікує з Україною. Тому залучили французьких колег з міжнародної організації "Репортери без кордонів".
Вони надіслали листа до Російської Федерації з питаннями про те, де зараз знаходиться Вікторія, який в неї статус і чи може Можуть вони надати якісь деталі. На жаль, цієї відповіді ми не отримали. Отримали відповідь лише на питання до безпосередньо місця її ув'язнення та СІЗО Таганрогу номер 2. Вони відповіли, що Вікторія в їхньому закладі не перебувала, що є абсолютною неправдою, тому що Вікторія перебувала там. У нас є свідчення різних полонених про це.
Стрічку "Останнє завдання Віки" планують перекласти англійською мовою, аби якомога більше людей у світі знали, як Росія катує та вбиває українських журналістів, котрі висвітлюють повномасштабну війну в Україні.